Вітаю, шановні глядачі. Ілан Шор – людина, що вивела з Молдови один мільярд доларів, Бессарабський Медведчук та людина, що хоче перетворити Молдову на чергову маріонетку Кремля. Чому Шор вирішив захопити владу, до чого тут крипта і які відомі розклади, як Москва іде загалом ва-банк. Зараз будемо разом розбиратися. Почнемо ми, звісно, здалеку. Тиждень тому суд в Кишиневі засудив до солідних термінів ув'язнення Бакшана, губернатора АТО Гагаузія Євгенію Гуцул та колишнього секретаря нині заброшеної і забороненої партії Шор Світлану Попан. Їх звинуватили в тому, що ці прекрасні особи каталися з Молдови до Москви протягом дев'ятнадцятих-двадцять других років. І не просто каталися, возили гроші на проплачені мітинги, організацію злочинних утворень, а також на звичайні під-, підкупи. Тобто брали московитів бабки і везли їх до Молдови. Якби проросійські сили не старалися, не возили людей з АТО Гагаузія чи не платили студікам, Гуцул і Попан зможуть дізнатися якість молдовських тюрем на власному досвіді. Це був справді болючий удар для партії Шор. Гуцул керували найбільш ватною електоральною базою в Молдові. Її перемога у двадцять третьому році – це заслуга Шора. Ну там, цим адміністративному автономії безпосередньо гагаузької. Він попросив московітське шоу «Біз» знятися в політичних роликах, звісно, за гроші. Там світилися і Філіп Кіркоров, і Ніколай Басков, і Стас Михайлов. Шор вирвав цей регіон в інших промосковських сил, а сам в партії соціалістів в Республіці Молдови він затаївся. Фактично він сподівався через Гагаузію вернутися в Молдову, але кляті євроліберали взяли і обламали його. Євродиктатура, я б сказав би навіть. В Кремлі теж поки вагаються в підтримці Шора, блок «Перемога», який мав стати ключем до влади, навіть не був зареєстрований на виборах. При цьому куратори з Кремля проглядаються знову до соціалістів та комуністів, які виглядають більш успішними, ніж шорівці. Тому Ілану Мариновичу треба було діяти. Вчора Шор вийшов з відеозверненням до жителів Молдови. Звісно, це відео було записано в Москві. Як-не-як в Молдові на нього чекає тюрма і п'ятнадцять років. В ньому Шор закликає громадян Молдови не платити податки протягом місяця або покласти край правлінню Майї Санду. Ух, потужне, але далі ще потужніше. У своїй заяві підсанкційний олігарх згадав передвиборчу обіцянку своєї команди, нібито зробити мінімальну зарплату в Молдові, що сягатиме три тисячі доларів, та заявив, що не хоче чекати. І як він планує це зробити? Правильно, просто платити людям на мітингах. Він це і каже у відео, що на мітингу людям відкриють рахунку і кожен день будуть платити ту суму, яка буде дорівнювати трьом тисяч баксів на місяць. Геній, філантроп, інших слів немає. Крім цього, Шор сказав, що чисельність поліції в Молдові становить близько десяти тисяч осіб, а населення країни перевищує два мільйони. Ну, тобто намьок, що захоплення влади можливе, і намьок цілком зрозумілий.
Звісно, чинна молдовська влада вже попередила, що це підкуп виборців, який буде внаслідком мати кримінальну відповідальність. Але багатьох з вас могло виникнути питання, як Шор планує оплачувати кошти своїм людям. Відповідь проста: за допомогою криптовалют. Токен А сім А п'ять, який вважається першим стейблкоїном, прив'язаним до московського рубля, був офіційно запущений в Киргизстані в лютому. Його мета – полегшити масштабні фінансові потоки до та з Московії, які серйозно ускладнюються західними обмеженнями. Стверджується, що стейблкоін підкріплений рублевими депозитами Московському промсвязбанку, який раніше приймав активну участь в лобіюванні московицьких інтересів, зокрема у Молдові. Згідно московицьким корпоративними даними, А сім компанія, яка спочатку стояла за цим токеном і зараз перебуває під британськими санкціями, належить Шору. Кремль за допомогою Шора активно захищає цей токен від волатильності, а також активно використовує для фінансування різних проєктів. А от киргизька реєстрація є ключем до обміну цих токенів на долари. І фактично в такий спосіб Шор планує фінансувати своїх тітушок та інших персонажів, які будуть ходити на мітинги. І тут залежить все від дій влади. Якщо вдасться подавити підкупи в зародку і показати, що легких бабок не буде, то навіть ця спроба провалиться. Шор бажає в такий спосіб не тільки захопити владу, а й показати кураторам з Кремля, що він більш достойний їх уваги. Україні треба активно допомагати Молдові в боротьбі з цими діями. Можливо, завалити ці криптобіржі та зв'язки, яким проводяться обміни та підкупи. У Молдові мають залишитися проукраїнські сили, бо саме від цієї країни багато що залежить. Загалом, по суті, ми бачимо ва-банк московитів в Молдові. І сподіваємося, що він справді не вдасться, і Шор розориться, і всі організатори сядуть, а в Молдові буде проєвропейська більшість. І ми будемо мати надійний гарний тил. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.